Всім привіт! Я рада вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ксенія, і сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такий бабусин квадрат. Він дуже простий, елементарний і підійде цей майстер-клас для початківців. Отже, в мене ось такі є залишки ниточок YarnArt Jeans, це напівбавовна. І з них, власне, я і в'язала ці бабусини квадрати. Одразу хочу сказати, що підбирайте під себе, під свою манеру в'язання інструмент. Я в'язала сірого кольору гачком номер 2,75. І він вийшов такий от більш-менш щільненький. Якщо ви візьмете гачок трошки більшого розміру, у вас буде і квадратик побільше, і він буде більш повітряний. Також YarnArt Jeans, але в білому кольорі, але ниточка тут трошечки плотніша за рахунок фарбування, можливо, і квадратик вийшов дуже цупкий, тому підбирайте інструмент правильно, в залежності від того, якої щільності вам необхідно отримати ваші в'язані елементи. І приступаємо до роботи. Робимо ось таку петлю. Першу підтягнули. Тепер нам треба пров'язати ланцюжок з 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер цей ланцюжок ми замикаємо в коло. Ось тут у нас на початку є вузлик. Ми проколюємо в петельку, яка поруч з цим вузликом, ось сюди. Проколюємо. І цю ниточку простягаємо через цю петлю і петлю на гачку. Все, ми замкнули в коло. Тепер набираємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І це в нас буде перший стовпчик з одним накидом. Ну, тобто його імітація. Далі ми будемо в'язати для кожної сторони по 3 ось таких стовпчика. Робимо накид. І зараз ми будемо ось цей кінчик ховати одразу у в'язання. Отже, робимо накид всередину нашої ось цього кола, ось сюди, всередину. Заводимо гачок і робимо перший стовпчик з одним накидом. У нас вже два стовпчика. Знов накид. Цю ниточку ми тримаємо ось так, і ми отак от заводимо гачок, і вона ось тут посередині у нас. І ми так хоп, і вона ховається під петлю.
Пров'язали. Тепер у нас з'явилося три стовпчики з накидом. Ось перший, тобто його імітація, другий і третій. Тепер ми формуємо куточки нашого квадрату. Для цього ми робимо дві повітряні петлі. 1, 2. Тепер знову ми будемо пров'язувати три стовпчики з накидом і знов заводитимо гачок ось сюди всередину. Так, далі продовжуємо притримувати ось цей кінчик, бо ми його з вами ховаємо одразу. Накид, завели всередину, витягнули, протягнули через дві петлі і ще через одну. Знов накид, притримуємо ниточку, знов всерединку, витягнули через дві петельки і ще через одну. Вже два стовпчика і третій стовпчик завели через дві петлі і ще через одну. Ось у нас вже друга сторона готова, три стовпчики. Знов формуємо куточок. 1, 2, дві повітряні петлі. І продовжуємо тепер для третьої сторони накид, перший стовпчик, накид, знов всерединку, другий стовпчик, накид і третій стовпчик. Ось у нас вже є третя сторона. Знов формуємо куточок квадрату, одна петелька повітряна, друга. І нам залишається ще одну сторону квадратика сформувати. Цю ниточку можна вже не заховувати, ми її, в принципі, вже добре так тут заховали, ми потім її просто відріжемо. Так, остання сторона квадрату, накид, всерединку, пров'язуємо перший стовпчик, накид, другий стовпчик, знов накид і третій стовпчик. І не забуваємо, що у нас є у квадрата ще четвертий куточок, тому ми тут теж робимо дві повітряні петельки. Тепер нам необхідно з'єднати наш квадратик в одне коло, так би мовити. І у нас ось цей перший стовпчик, який був якби імітація стовпчика з накидом. І нам необхідно з'єднати. Дивіться, у нас для кожного стовпчика є своя петля зверху. Для цього стовпчика ось вона, вона трошки як правіше уходить. Для цього стовпчика ця. Нам необхідно з'єднати, щоб не з'їхати з петельок. У нас перший стовпчик от 1, 2, 3. І от в цю петельку, от в цю, не сюди, а от сюди ми будемо з'єднувати. Заходимо всередину петлі, але підхоплюйте не ось так одну дужечку, а підхоплюйте якби ще одну.
Ось так, під дві дужечки. І простягаємо нитку через цю петлю і петлю на гачку. Все, ми об'єднали в коло. І у нас є 4 наші куточки і 4 сторони квадратика. На кожній стороні по 3 стовпчика з одним накидом. Тепер продовжуємо далі, переходимо на другий ряд. Знов робимо імітацію першого стовпчика за допомогою 3 повітряних петель. 1, 2, 3. Перший стовпчик є. Далі накид. Над другим стовпчиком, ось вона наша петелька. Ми заводимо під обидві дужечки гачок, витягаємо через дві петлі і через петлю на гачку. Це другий стовпчик. Далі знов накид, наступна петля є. Ми пров'язали 3. Підійшли ми до першого куточку. Що ми тут робимо? Ми робимо накид і пров'язуємо всерединку, от сюди, прямо всередину. Один стовпчик з накидом і ще один. Два стовпчика з накидом всерединку. Тепер ми продовжуємо формувати куточок. Знов ми робимо дві повітряні петельки. І тепер ми знов сюди всерединку пров'язуємо два стовпчики з накидом. Перший і другий. Є. Перший куточок у нас готовий. Тепер ми продовжуємо робити так далі. Але важливий момент, будьте уважні. Нам необхідно тепер пров'язати над цими трьома стовпчиками теж три стовпчики з накидом. Дивіться, у нас для кожного стовпчика, нагадую, є своя петелька. Ось для цього ось петелька, для цього ось петелька. А для цього стовпчика вона трошки ховається ось тут всередині. Не пропустіть її, інакше ви зіб'єтеся з малюнку. Робимо накид, і ось ця петля. Давайте я спочатку вам її покажу. Ось вона, ось вона, ось вона, ця петля, вона прям ховається під попередні стовпчики. Ось тут вона, бачите? І нам необхідно її не прогавити і пров'язати сюди. Робимо накид, проколюємо її, пров'язуємо перший стовпчик, далі знов накид, другий стовпчик, накид, третій стовпчик. Є. Тепер ми знов підійшли до куточка, так само, як на першому куточку, ми робимо тут. Два стовпчики з накидом всерединку, один 2. Тепер формуємо куточок, 2 повітряні петлі. І знов 2 стовпчики з накидом, знов сюди ж всерединку куточка. От сюди. Є. Ми сформували другий куточок. Тобто у нас в один куточок йде 6 петель, 6 стовпчиків, вірніше. У нас є 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, замість них ми могли в'язати теж стовпчики з накидом, у нас просто не було б оцього отвору. І знов 2 стовпчики з накидом. Всього 6. Далі знов ми вив'язуємо третю сторону, шукаємо ось цю петельку, яка у нас ось тут вона ховається, ось вона, ось ця петля. Її треба дістати. Робимо накид, пров'язуємо 3 стовпчики над попереднім рядом. 1, 2, 3. Є. Знов ми підходимо до куточка, робимо всерединку ось сюди 2 стовпчики з накидом, 1, 2. Знов формуємо куточок за допомогою двох повітряних петель і ще 2 стовпчики з накидом в куточок. 1, 2. Є. І нам залишається остання сторона нашого квадратика. Знов ми шукаємо ось цю петлю, накид, проколюємо обидві її дужечки. Ось так. Перший стовпчик, другий, третій. Ми підійшли до останнього куточка і повторюємо ті самі рухи. Два стовпчика з накидом всерединку, 1, 2, дві повітряні петельки, це ми формуємо куточок. І знов два стовпчика з накидом всередину куточка, 1 і 2. Все, ми завершили всі чотири сторони. Тепер нам треба об'єднатися ось тут з попереднім рядом. Знов таки ми шукаємо петлю, яка відповідає нашому першому стовпчику. Ось вона, ось ця петля. Заводимо гачок всерединку так, щоб захопити дві дужечки.
І протягаємо ниточку через цю петлю і через петлю на гачку. Об'єдналися. Ось тепер у нас є вже два ряди квадратика, вже він схожий на квадратик. І на початку в'язання ви можете себе перевіряти, чи не збилися ви в рядочках ваших, в стовпчиках, чи не пропустили ви якусь петельку. Дивіться, у нас на початку було по 3 стовпчика для кожної сторони. І в кожному ряду ми додаємо ще по 4. З однієї сторони 2 і з іншої сторони 2. Тобто у нас кожний ряд буде збільшуватись на 4 стовпчики. Виходить, що перший ряд у нас 3 стовпчика, другий ряд у нас буде 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось так і перераховуєте прям кожну свою сторону, щоб ви не збилися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У мене все вірно по 7 стовпчиків. Тобто в наступному колі, в третьому ряду, в нас буде вже по 11 оцих стовпчиків. Можна збитися легко, тому що ось та петелька перша, вона ніби ховається і її можна прогавити. Я сама не один раз її губила. Отже, переходимо на третій ряд. Знов робимо 3 повітряні петлі. Це в нас імітація першого стовпчика. Він трішки відрізняється, але в полотні це не так буде воно помітно. От. Знов ми пров'язуємо над кожним стовпчиком попереднього ряду і доходимо до куточків. Доходимо до першого куточка і знов повторюємо ті ж рухи, що в першому і в другому ряді. Два стовпчики з накидом. 1, 2. Знов формуємо куток з двох повітряних петель і знов сюди ж в цей отвір два стовпчики з накидом. 1, 2. Є. І переходимо на наступну сторону, знов ми робимо накид, шукаємо ось цю першу петлю, не сюди, ось цю сюди. Так, знаходимо її. Ось вона знайшлася. Іноді буває важко прям в неї потрапити. Це залежить від ниточки вашої. Пров'язуємо стовпчики над попереднім рядом.
І повторюємо все те саме до кінця, не пропускаємо жоден стовпчик, щоб не збитися у візерунку вашому. Ну, тут візерунок він дуже легкий і простий для початківців, коли ви зрозумієте саму схему, так, скільки вам куди треба набрати стовпчиків, буде дуже легко, з закритими очима ви будете ці квадратики в'язати. От знов я підійшла до куточка, роблю я перші два стовпчики для однієї сторони, 1, 2. Роблю дві повітряні петельки і знову два стовпчики, це вже в мене буде для іншої сторони. 1, 2. Ось у мене вже готовий другий куточок, і продовжую я так далі, поки не дійду сюди. Тут ми з вами зустрінемось. Я сформувала останній куточок. Тут у нас залишається пров'язати два стовпчики в третьому ряді, третє коло. Знов ми шукаємо цю петлю, ось вона один, один стовпчик і останній. І знов так само ми з'єднуємо з попереднім стовпчиком. Шукаємо петельку, яка йому відповідає, ось вона, ось ця петля. Заводимо гачок всередину під дві дужечки. Ось так всередину. І аж ось так, щоб у вас на гачку було тут дві петельки, дві дужечки. Так, тільки я ниточку не туди завела. Ось так заводимо і простягаємо через цю петлю і через петлю на гачку. Все, ми об'єднали. Ось у нас пров'язано вже три рядочки нашого квадратика, три кола. Можна знов перерахувати. Має бути 11 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. У мене все вірно, по 11 стовпчиків з кожної сторони, я ніде не помилилася. І продовжуємо в'язати четвертий ряд, четверте коло. Знов ми набираємо 3 повітряні петлі. Це наш буде перший стовпчик з накидом.
Ось цю я якусь велику зробила петлю, розхлябану. Так. Тепер знов ми робимо накид і продовжуємо пров'язувати стовпчики над стовпчиками попереднього ряду. Знов ми в'яжемо за тією ж аналогією, як і попередні всі ряди, збільшуючи кожну сторону на 4 стовпчики. І в куточку у нас дві повітряні петлі. От я дійшла до першого куточка, пров'язую 2 стовпчики з накидом, знову дві повітряні петельки, і сюди ж знову 2 стовпчики з накидом. Нагадую, що в кожен куточок у нас виходить по 6 стовпчиків, тобто петель. Ось тут, для того, щоб формувався саме куточок. І далі знов продовжуємо так само в'язати, не губимо ось ці петельки, щоб потім не перев'язувати. Давайте пров'яжемо самостійно до кінця четвертого ряду, і на ось цьому куточку ми з вами зустрінемось. Я дійшла до останнього куточка, знову пров'язую в нього 2 стовпчики з накидом, дві повітряні петлі і знов сюди ж 2 стовпчики з накидом. І тепер мені залишається дов'язати ось тут останні наші стовпчики. Можете себе перевірити, у нас в попередньому ряду їх було 11, тобто в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 пров'язано, і мені треба пров'язати ще 4. Отут буде 1, 2, 3, і ось він четвертий, і ось його петля. Вірніше, його косичка, ось вона. Я пров'язую 4 стовпчики. 1, Все, наш останній ряд, останнє коло є. Тепер, якщо ви зупиняєтесь на цьому розмірі і більше ви в'язати далі кола не будете, то я вам покажу, як ми замикаємо останню петлю на квадраті, так, щоб вона була майже непомітна на полотні, без сходинок, без нічого такого. Якщо ж ви продовжуєте далі, то ви за аналогією попередніх рядів так само ось цю петельку, ось вона, ви так само заводите нитку, з'єднуєте і продовжуєте в'язати наступне коло. Якщо ви тут зупинилися і це ваше останнє вже коло, останній рядок, що ми робимо? Обрізаємо ниточку, витягуємо цю петлю, ось так. Тепер дивіться, для того, щоб вона була мінімально помітна, це з'єднання, щоб було мінімально помітно на полотні, ми заводимо, я візьму гачок поменше, ми заводимо гачок під ось цю петельку, тобто наступного стовпчика. Не сюди, де ми поєднували їх, а наступну. Завожу ось так всередину цієї петельки. Цю ниточку я ось так от протягую сюди. Тепер, отак трошки підтягнути. Тепер я завожу гачок, ось ця петля, із якої в нас ця ниточка виходить, під дужечку, сюди от серединку, знизу вверх. І цю ниточку я підхоплюю і протягаю всередину. Ось так. Таким чином, бачите, у нас майже непомітно, де в нас закінчується ряд. Ось вона якби виходить зсередини, ця нитка, і всередину ж і заходить, як всі наші косички. Тепер цю ниточку нам треба з вами обережненько заховати. Наприклад, ми її сюди заведемо. Ось так трошечки-трошечки підтягнемо, щоб тут у нас все було гарно. Перевіряємо себе. Є. Далі під наступну ось тут ниточку можна завести.
І на півбавовні мені подобається ховати ось тут в рядочок ось цей, її буде непомітно. Ще можна півбавовну підклеювати або підшивати звичайними швейними нитками. В залежності від того, яка у вас нитка. Буває дуже слизька нитка, і ці кінчики вони просто не тримаються і можуть вистрьопувати з вашого полотна. Можна його або підклеїти трошечки клеєм, або підшити швейною ниткою. На джинсі нормально тримається, на шерстяних пряжах теж воно після прання підзіб'ється і нічого у вас не вилізе. Ось так я ховаю. Тут, бачите, нічого не помітно на лицьовій стороні. Ось ми в рядочок її заховали і обережно обрізали. Все. Ось так ми з вами заховали останній кінчик, і ось у нас немає і першого кінчика. Ось такий вийшов квадратик. Нашого з'єднання з вами майже не видно. Ніхто не здогадається, де ви починали, де ви закінчували. Дуже охайно і красиво. Ще ви його виперете, відпарите і взагалі буде краса. Можна ще заблокувати, якщо у вас є такий спеціальний пристрій для квадратиків. Якщо ні, можна просто голочками ось так потім зафіксувати. От, і ваш квадратик готовий. Сподіваюсь, вам був зрозумілий цей невеличкий туторіал по вив'язуванню найлегшого бабусиного квадрату. І після двох квадратиків ви будете їх в'язати майже з заплющеними очима. А в наступних відео я покажу вам, як можна поєднувати бабусині квадрати, які бувають шви, і як це виглядає. Дякую вам за увагу, бережіть себе, до побачення!